Давайте розглянемо, що відбуватиметься на ринку зброї після ухвалення адекватного закону про зброю. Імпортери будуть змушені привести ціни у відповідність до світових, адже на ринку з'явиться більше гравців і відповідна конкуренція. У вітчизняне виробництво стрілецької зброї та набоїв, повірте, будуть інвестуватися значні гроші, і галузь буде дуже динамічно зростати. Одночасно буде зростати і вторинний ринок. І це все дуже просто перевірити. Просто зайдіть на будь-який сайт, наприклад, в країнах Балтії або у Молдові, в яких існують нормальні закони про зброю, і подивіться на ціни. Вони там такі самі, як і в усьому світі. А на вторинному ринку в цих країнах зброю взагалі можна придбати за копійки. Наприклад, пістолет Ч З сто за п'ятдесят євро. А це вже, вибачте, може дозволити собі кожен бажаючий.